Про те, чому Єрмак. Це вже давно пішло з дев'ятнадцятого року, а з війною воно посилилося і апелюють саме війною, що, мовляв, як казав Зеленський, все, що він каже, я то й виконує. Ну, насправді існують правила, існують, існує табель про ранги, і голова адміністрації президента України – це не відповідник того, що подібною мовою називається у Сполучених Штатах. Це, грубо кажучи, канцелярист, який має забезпечити папір друкарський, вчасне приїждження гостей, тобто це розпорядник графіку президента. І фактично це є узурпація влади, крім того, є законодавство України, і це говорить про те, не лише про е, перетягування одіяла і фактично диктатуру двох осіб, які є в Україні, а й говорить про те,